Ось в цьому кошечку Бримкап, Gold Standard або ще золотий стандарт і First Frost. Ось така краса. Слідуючий кошик ось такий різнокольоровий Piedmont Gold, така жовта велика хоста, Snow Cap, Big Daddy, Унівітата, Подорожнікова. Так, йдемо далі. Ось ця насичена така синьо-жовта Валієс Глацієр, Унівітата, Big Daddy, Color Glory, така жовто-синя, жовто-синьо-зелена, ось так. Ну, вона ярка, дуже гарна. Оце Франсіс Вільямс, дуже гарна, виростає в величезну хосту. Така синьо-зелено-жовта. І вафельки, вафельки проявляються. Дуже гарна хоста. Подорожнікова. Так, ще є Паулс Глорі. Це теж велика хоста в майбутньому, виростає величезною хостою з великими листками, синьо-жовта. Зараз вона просто синя, потім посерединці буде жовта і теж будуть проявлятися вафельки. Ось така краса.